Ранок добрий. Початок нового сонячного циклу і, мабуть, трохи поясню, звідки я беру ту інформацію, якою я намагаюсь ділитися. Я, коли почала досліджувати поняття потоку часу, прийшла до висновку, що та нумерологія, яку ми з вами проживаємо, яку ми з вами обираємо, вона теж формує свідомість. Буквально вчора у мене на Фейсбуці була така ситуація, коли я побачила, значить, що початок дев'ятиліття, звідкись людина взяла цю інформацію. В коментарях я написала, звідки, яке джерело формує у той пост, який людина написала, і мені написали включити мізки, тому що людина не приймає тупих людей. Тому, щоб не бути схожим на такі джерела, я пояснюю, що відбувається. Основа мого світогляду – це буквиця. Чим мені подобається буквиця? В буквичних кодах поняття нумерології, воно підв'язано під абетку. А абетка – це не просто звук, а поняття, яке було сформовано як наслідок проживання якогось життя і аналізу якогось процесу. Тобто в 1990 році була сформована буквиця на основі того досвіду, який проживався слов'янами, грубо кажучи. І на основі цього запропонована була певна ідея.
Танцювати біля
Інша ідея. Я побачила це і почала використовувати з точки зору практичного використання. Мені сподобалось те, що наслідком було розуміння процесів, які відбуваються на тонкому рівні. Розумієте? Тому я і пропоную вам, мало того, нумерологія буквиці, чим мені подобається, вона прив'язується до досвіду на рівні 900 років, тому що враховується досвід, накопичений суспільством на рівні 900 років. Тобто не обнулюється простим числом, ми з вами не ходимо по колу десятками років. Ми з вами можемо скористатися тим досвідом, який накопичений на рівні 900 років. Мало того, ми з вами пішли далі, да? Тобто в соціальному плані ми проживаємо з вами 2025 рік. З точки зору буквичного коду він звучить як вієді како, тобто взагалі двійка або 2000 – це вієді, а 20 – це како. Тобто визначитись або сформувати цілісне бачення того, що зараз відбувається, або того, що ми...
Продовжуючи тему часу, коли я почала досліджувати поток часу, я зрозуміла, що той календар, який нам пропонується і який закінчується 30 днями, з точки зору аналізу буквичного процесу він не повний. Тобто нас зупиняють на понятті люди, нам визначають якісь цілі, але ми не самостійні, як правило, в визначенні ідеї, і ми ніколи не аналізуємо, що ж ми досягнули. Мені це не сподобалось, тому я змінила для себе календар, тобто весь сонячний цикл я бачу, тобто я беру прям сонячний період повний. І цей сонячний період я розклала на 7 періодів для того, щоб проживати своє життя більш усвідомлено. І у мене вийшло 7 періодів, і у мене кожен день він має поняття тижня і поняття дня. Сьогоднішній день звучить як «Ас вієді», тобто усвідомлюй ідею. Давайте з вами подумаємо, що ж нам пропонується як основа нашого світогляду, коли ми кажемо про Україну. Основний символ – це тризуб, основні кольори – це блакитний і жовтий. І основна ідея гімну «Згинуть наші вороженьки». З точки зору тризуба, якщо аналізувати буквичними кодами, то я бачу тут два поняття. Це поняття штамп і поняття оук. Що таке оук? Це реалізація внутрішнього образу. І коли в цьому плані я чую гімн «Згинуть наші вороженьки», що мені тут не подобається? Тобто во внутрішньому образі ми постійно шукаємо собі ворога, щоб сказати, ми не такі. Я вважаю, що це абсолютно провальна стратегія. Чому? Тому що у нас в будь-якому випадку, коли ми кажемо про ворога, ми орієнтуємося не на внутрішню ідею, яка нас надихає, не активізацію внутрішніх ресурсів під цю ідею, а ми спочатку шукаємо ворога, щоб сказати, що я не такий, а який я? Тобто у нас постійно нас в мисленні, в свідомості, во внутрішньому образі орієнтують на те, щоб ми орієнтувалися на поняття ворог. Звідки в духовному плані виникає поняття ворог? З егоїзму, тому що поняття егоїзму переводить нас в гнів або в неприйняття якоїсь ситуації. Тобто я зациклений на своєму комфорті, а не на цілісному баченні світу.
Що мені не подобається в основах поняття Україна? Перше поняття тризуба, воно базується, на мій погляд, на розкритті буквичного коду шта і оук. Тобто глибинні причини розгортання реальності во внутрішньому образі. На який образ нас орієнтують? На поняття ворога. Причому нам дуже хочеться в позиції егоїзму і в позиції не відати, що творимо, да, нам дуже хочеться, щоб згинули вороженьки. Як показує історія, на протязі 900 значимих років повного циклу у нас вороги були різні. Це була Московія, це була Польща, це була Австро-Венгрія, це Австро-Венгрія, да, сучасна, я так розумію, ці території. Згинули вороженьки. Німеччина, наприклад, да, у Велику Вітчизняну. Мій син зараз знаходиться в Німеччині. Причому йому дуже подобається там. Тобто, вороженьки згинули? Ні. Московія як була, ну, Росія, вона як держава існує. Польща як була, вона існує. І в цьому плані, вибачте, Польща на початку війни дуже допомагала українським біженцям, принаймні. Тому давайте так, реально, ну, можна сидіти в підлітковому бунті, да, знаходити собі ворога і прокачувати, що я не такий, я краще, а який я? Дуже хочеться сховатись, да, принижуючи іншого, мені дуже не подобається цей підхід, причому я його бачу і на індивідуальному рівні у відносинах. Мені це не подобається. Я обрала для себе інший шлях. Перше, я змінила календар. Сонячний цикл я бачу цілісним, я його ділю на 7 періодів, і кожен період я проживаю від Ас до Іжа. Мало того, у мене є навіть плани у мене на кожен період, у мене є плани, що мені потрібно відпрацювати. Я намагаюся це реалізувати, проаналізувати, наскільки у мене це вийшло. Мені так подобається жити. Чому? Тому що в цьому є мої задачі, і в афірмаціях я бачу, яка я. Я знаю, які задачі я повинна виконувати на особистому рівні. Для чого? Для того, щоб бути коректною з точки зору виконання своїх духовних задач. І в цьому плані я якраз і пропоную цей внутрішній образ ОУК змінити з правил суспільства на оце коло, яке я досліджую за 16 гранями з підказками буквиці. Україна чи Оукраїна? В чому різниця? Різниця в понятті УК і ОУК. Що таке УК?
Це ті норми, от якщо ви подивитесь, да, є поняття індивідуального людія. УК – це якби трохи перевернута, тобто це накопичений досвід, який формує певну площину, яку ми вважаємо для себе авторитетною або на яку ми повинні орієнтуватися. В цьому плані я зустріла в суспільстві недовіру взагалі до законів. От давайте з вами розберемося, чому люди не почали читати Конституцію. Тому що, в принципі, влада вже настільки за роки радянського періоду, влада вже настільки достала своїми змінами, своїми викривленими правилами, що люди розуміють, що орієнтуватися, вибачте, на конституційні норми у нас це не працює або працює як подвійний стандарт. Тільки що бачила кримінальну історію, коли чиновник дозволив собі певні некоректні дії, до нього приходить слідчий прокуратури, і він такий: ти до кого прийшов? А хто ти такий? Да? Ми з вами для чого взагалі, от революція, для чого організовувалась? Для того, щоб нібито урівняти всіх в правах. Урівняла? Як були держпайки, да, спеціальні пайки з ананасами і крабами, так вони нікуди і не ділися. Коли звичайні люди, да, там, ну, перебивалися ковбасою лікарською, дуже були задоволені, да, і морозивом там, і хлібом по 20 копійок. Тому оці правила УК у нас, в принципі, ніхто не читає, на жаль. Що таке поняття ОУК? Це якраз отой досвід, який був накопичений і який виливається в те, що у людини сформувалося якесь внутрішнє уявлення про цей світ. Наскільки воно коректно або некоректно, ви ж розумієте, що у нас дуже болісний досвід, і коли людина не розуміє, з чим все ж таки, яка площина формує її уявлення, наприклад, і ар – це я. Я – це хто? З якого джерела я беру це поняття про себе, про поняття люди, про поняття верхньої точки, хто я такий як людина. І в цьому плані я пропоную все ж таки скористатися двома джерелами. Перше, це буквочні коди, друге, я поєднала буквочні коди з розкладкою рівнів розвитку філософії Ліла. І от якраз цю систему я пропоную як джерело ідеології.
І трохи хочу приділити поняттю, самого поняття вієді, як я його бачу в первинному варіанті. Якщо роздивлятися контекст, це двійка, це поєднання елементів одиниці. Тобто є самодостатній творець і його ідея, є самодостатні первинні енергії або боги, які, в принципі, один від одного не залежали. І поєдналися вони саме заради підтримання певної ідеї. Тобто виникла у творця ідея створити спільне творення. Розумієте, в чому справа? Я зараз бачу вищий елемент духовності – це самодостатність. А я вважаю, що це в корні невірно. Тому що якраз первинні боги в первинному варіанті, вони якраз і були самодостатні. Самому в собі вони творили всі світи. А от спільне творення – це було те, що запалило інших богів, і земне творення – це якраз спільна діяльність. І якщо казати про спільному творенні, ви ж розумієте, що творцю потрібно було врахувати не тільки свою свідомість, а й свідомість кожного, хто долучився до творення. Тобто не можна скористатися тільки ресурсами, потрібно врахувати його бачення світу. І для мене поняття вієді – це повага до світогляду іншого. Це те, що порушила диктатура пролетаріату Володимира з роду Рюріковичів. Це те, що порушувала диктатура пролетаріату, яку приніс Володимир Ленін в 1917 році і дозволив, вибачте, будь-якій свідомості підкорювати для себе свідомість іншого. Це порушення базових духовних законів. Тому що у кожного з первинних елементів земного світу була самодостатність. І я вважаю, що суспільство у нас програє із-за того, що ідея, вона нав'язується людям. Ідею має право обирати сама людина. Мало того, в театрі карми ту програму розвитку, яку людина обирає, так, вона отримає наслідки. І вона має право на свої наслідки, навіть якщо вони помилкові. І за духовними законами карається план насильства або ревнощі жадібні. Що це таке? Я придумав собі світ, і я намагаюся насильно одягнути цей світ на іншого. Це не працює і не буде працювати. Це порушення духовних законів. Тому перше, до чого потрібно повертатися, це до розуміння того, що світ Перше, він в основі має ідею творця і співтворців. Знаєте, що я сьогодні згадала? Фразу з легендарного фільму радянських часів «Москва сльозам не вірить». І коли одна з героїнь казала: не вчіть мене жити, краще допоможіть матеріально. Ви знаєте, я хочу сказати, що на даний момент я бачу, що це мислення дуже багатьох людей. Вони не хочуть вчити створювати процес. Вони хочуть взяти готовий результат. Навіть якщо цей результат не належить їм. Але що в цьому плані потрібно розуміти? Самодостатні боги, вони створили в основі земного світу процес. Аз богові єді, глаголі добро, єсть єсмь. І усвідомлювати свою цінність єсмь можна тоді, коли ти маєш результат єсть, але той, який ти створив. Створив з початку знаходження ідеї, яку підтримали боги тонкі енергії, це виливається в те, що ми хочемо це зробити, да, у нас є внутрішня мотивація, не зовнішня, а внутрішня мотивація. Заради цього ми готові жити з цим, обдумувати, знаходити інформацію, це про глаголі. Ми готові діяти добро. І тільки той результат єсть дійсно впливає позитивним чином на нашу самооцінку єсмь. Тому що одна з проблем сьогоднішнього світу, як мені показувала Ліла, це поняття нікчемності. Що таке поняття нікчемності? Це якраз оцей, да, момент, коли людина не може свою самооцінку базувати на оцьому творенні. Творенні, починаючи з якихось дрібних речей. Ви ж подивіться, у нас все позабирали. Іграшки ми купуємо, одяг ми купуємо, їжу ми купуємо, забори, паркани ми не робимо, а купуємо, а я роблю. І чим ми тоді пишаємось, скажіть мені, будь ласка, оцією, от єдине, що тоді залишається людини, пишатися тим, що він приналежить до якоїсь великої спільноти. Спочатку це була радянська система, зараз це все буде Україна. Ну, серйозно. До тих пір, поки ми не навчимося, знаєте, от мені не потрібні там золоті годинники, як у Брежнєва, для того, щоб відчувати власну цінність. Для мене цінність – це показник того, що вони живуть. Живуть, в принципі, навіть тоді, коли я їх залишаю. А це означає, що я роблю, базові речі правильно. Тому давайте повертатися до цінності процесу створення результату.